Львівщина провела в останню путь кіборга Богдана Здебського. двадцятитрирічний десантник сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади загинув, захищаючи Донецький аеропорт. У ніч з сьомого на восьме листопада бійця вбив снайпер. Куля влучила у груди. До ротації Богдан Здебський не дожив кілька днів. Віддати останню шану героєві прийшло понад п'ять тисяч земляків. Поховали його у рідному селі Розвадів на Львівщині.
П'ять тисяч людей заполонили сільську вулицю, увесь Розвадів та ще сотні приїжджих віддали останню шану Богданові Здебському. Він пройшов усю революцію на Майдані Незалежності, а влітку його мобілізували на Донбас. Попри те, що він не професійний військовий, Богдан Здебський завжди був на передовій. Амбросіївка, Савур-Могила, Маріуполь, Старобешеве, Дебальцеве. Останніх кілька тижнів серед інших захищав Донецький аеропорт.
Він був снайпером, але і працював як наводчик бронемашини кулемета, і як гранатометник. Тобто старші професійні військові, він ж не професійний, він був мобілізований. Старші професійні військові питалися його, як там що розбирається, тому що він, ну, чесно кажучи, ну, з закритими очима розбирав там все.
Всюди на передовій він завжди був. Для нього не було таке слово, як щоб він сам назад. Не було. Він міг самий останній відійти, але ніколи не першим.
Саме у Донецькому аеропорту у ніч з сьомого на восьме листопада Богдан разом із побратимами йшли з одного терміналу в інший по боєприпаси та воду. Ворожа куля поцілила Богданові у груди і пробила обидві легені.
Дзвонив в п'ятницю я до нього, ну, був телефон відсутній, ми так ще подумали, а він все, в нього як відсутній, то він нам на другий день обов'язково передзвонить. Вже в, в суботу зранку мені подзвонили дев'ята година, десь так. І зразу автоматично не, не вірилося, не вірилося до останнього, поки вчора його зранку ми не привезли.
У Богдана Здебського залишилось дві сестри та мама. У матері просто на похороні сина стався інсульт. Щоб увіковічнити пам'ять бійця, у рідному селі вулицю, на якій жив Богдан Здебський, назвуть іменем героя.
Це наш святий обов'язок кожного з нас е, передати наступному поколінню цю пам'ять про Богдана, тому що герої не помирають і пам'ять про них буде жити, поки про них будуть пам'ятати люди.
Богдану, який віддав життя за волю України. Слава! Слава!
Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор два плюс два.